Добрий день, шановне панство. Сьогодні хочу з вами своїми думками поділитися на рахунок бізнесу на курях. Хто над тим задумується і чи варто його проводити, чи займатися ним. Ну, в першу чергу, що я буду говорити, дивлячись, треба починати з невеликої кількості курей. Ну, я маю на увазі до, наприклад, спочатку одного року собі купити, наприклад, давайте будемо, щоб мені легше рахувати було, так як я маю 6 курей, будемо відштовхуватися, наприклад, купити 60 курей. Тепер що ми будемо? Ну, таких, щоб вони неслися, якщо то рання весна, бо ранньою весною кури саме дешевші. Зараз от я купив, наприклад, в середині березня кури, то вже потім питався в середині квітня, то кури вже коштували, як я купляв по 280 гривнів, які мені занеслися за скільки, за 2 тижні, бо вони ще не неслися, то вже в середині через місяць кури по 280 гривнів я купляв, а через місяць такі самі приблизно кури коштували вже 330 гривень. Ну, просили на базарі 330 гривень. Так що період, коли ми будемо купляти їх, то також відіграє важливу роль. От. Ну, ще що, хто має, наприклад, тепле приміщення, і, ну, я буду говорити про кліткове утримання, тому що я тримаю в клітках, як на підлозі підлогове утримання не знаю, бо не можу говорити. Мене що страхає що яйця можуть бути дуже грязні, їх треба буде збирати по території, можливо, і потім ще забавка. А в принципі, дивіться, яйця чистесенькі. Ну, бувають. Якщо вчасно не прибереш в тому під кліткою, і то яйця будуть, може якесь яйце бути трошки грязне. А так ідеально чисті є яйця, ніякого обробітку не потрібно. Так, тепер щодо, ну, курей, які, коли саме краще купляти кури? Або ранньою весною, або купляти, наприклад, з такого розрахунку, наприклад, в травні місяці купити і червень купити таких двомісячних Чого двохмісячних? Ну, якщо ви хочете трохи зекономити, купити двохмісячних, наприклад, в травні місяці, коли тепло. Бо раніше, я думаю, двохмісячних не варто купляти по тій причині, щоб травень, наприклад, і вони через 3 місяці вам занесуться, і, наприклад, в вересні почнуть нестися, а з вересня, на мою думку, яйце йде догори, ціна яйця догори. І якщо ви маєте тепле приміщення і маєте несучок, і можете створити їм правильні умови, щоб вони вам почали нестися в вересні, наприклад, місяці, будемо від вересня, то з вересня ціна яйця йде догори, а максимальна ціна яйця зимою, і кури, які почнуть нестися, і які ви створили умови, будуть вам максимальний прибуток приносити. Давайте будемо дивитися по тому році, ну, весною, так як я купив, вони ще не неслися, наприклад, але яйце в нас перед Паскою коштувало біля 7 гривнів. А на літо яйце зараз говорять, що місцями в магазинах, ну, я не можу то підтверджувати, бо в мене знайомий продає яйця, він по 4 гривні продавав. Сьогодні я щось в нього не запитався, по чому яйце, але в магазинах говорять, що був момент, що яйця були по 3 гривні. Правда це, неправда, то таке. Чи то може оптова ціна, ну то менше з тим. Але літом ціна, та як і в людей багато є яєць, і фабрики не мають на сьогоднішній день, де на експорт мало яєць де. Через то така ціна яйця дешева. А зимою, як завжди, яйце буде в ціні. От. Тепер, щодо собівартості, от 6 курей маємо далі. 6 курей, бачите, в мене практично стабільно вони несуть по 6 яєць. Ну, давайте будемо так рахувати, 5,5. І ось, одне яйце йде на корм. Я буду корм рахувати так, як я користуюся кормом своїм. І ціна його, зерно куплене минулого року, то я відштовхуюся від того корму до серпня місяця, коли не буде нового зерна. Бо нове зерно буде, буде нова ціна і по-новому. Так як в мене так виходить, що 6 курей з'їдає по 100 грам корму в день, виходить, от, і несе 5,5 яєць. То виходить, що одне яйце, корм в мене виходить 10 гривнів. От, і виходить, що одне яйце треба відраховувати на корм, собівартість корму одне яйце. Далі одну, 2 гривні відраховувати на вартість курей і вартість клітки. От. А остальне яйця, які ми будемо мати, це будуть йти на оплату вашої праці. Протягом, я буду судити по собі, протягом від 1 квітня я рахую, сьогодні середина травня, 2,5 місяці. В принципі, в мене кури 3 місяці, але 2,5 місяці, як вони в мене несуться, то яйценоскість на даний момент приблизно виходить, ну, так як перший місяць була відносно низька яйценоскість, то на даний момент я можу казати, що максимальна яйценоскість. Але середньо, якщо брати, в районі десь 90% яйценоскість даних курей. І ось, якщо то буде літній період, дивіться, маєте 60 курей, маєте, давайте будемо рахувати, 55 яєць, 60 курей в сутки з'їсть 6 кілограмів корму. От. То від корму треба віднімати від 55 яєць. Ну, ми того грубо беремо. 55 яєць треба відняти, наприклад, 10, 12 яєць віднімаємо, ну хай 15. 15 яєць віднімаємо, ми отримуємо 40 яєць і отримуємо, ось, якщо продамо їх, оце буде той наш прибуток. І то виходить, якщо рахувати яйця, наприклад, по 5 гривнів середня річна ціна на даний момент, то виходить 40 яєць, то є 200 гривень в день.
То з 600 курей, якщо то середньорічно в день мати 200 гривень. Для кого то є гроші, для кого то є копійки. Це при умові, якщо в нас кури здорові, що ми маємо корм не по ринкових цінах, а по тих самих дешевих, як ми купили в серпні, вересні місяці зерно саме дешеве. І тоді потрібно купляти зернові, запасатися, звичайно, з розрахунку на цілий рік. І треба мати де тримати то зерно. Бо для того, щоб отримувати максимальний результат по прибутку, потрібно купувати зерно, щоб воно було саме дешеве. А, наприклад, пшеницю я купляв по 5 гривнів, а на даний момент пшениця вже до 7 гривнів. Вроді дурниця, на одному кілограмі таки економимо, на одному кілограмі економимо 2 гривні. А якщо ми беремо тонну, то 2000 гривнів. Ну, я так в загальному беру. Йде економія 2000 гривень. Так що рахуйте собі, вираховуйте. Ну, саме основне, щоб був збут. Добре тим займатися, хто живе рядом з містом. Бо якщо є велике містечко, таке як наприклад, в мене біля 50 тисяч населення, то той народ треба годувати, і можна собі, маючи, наприклад, 60 курей, почати, наприклад, 60 курей, набити собі базу клієнтську протягом року, а потім вже дивитися, якщо у вас є попит, то можна збільшити з 60 курей, наприклад, 120, то вже будете мати не 200 гривень в день, а 400 гривень в день. Ну, але в нашій справі саме основне реалізація. Якщо є більше містечко, звичайно, можна з приватними магазинами домовитися. Правда, вже буде не максимальна ціна яйця, а вже буде мінус 10% як мінімум. О, бачите, мене курочка за пальчик кусила. Ну, але ви вже не будете бігати.
думати, де здати ті яйця, і якщо торгова точка в хорошому місці знаходиться, буде гарна реалізація, то ви, звичайно, і далі зможете нарощувати кількість яєць. Ну і з тим і свої прибутки. Все, дякую за увагу, до побачення. Всього найкращого.